Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, малюнки на біблійні сюжети, а тим більше ікони, нам часто дуже допомагають відчути атмосферу тих подій, про які розповідає нам Святе Євангеліє, розповідають старозавітні книги. Але є одна небезпека у сприйнятті цих подій за посередництвом сучасних малюнків. Вони дуже часто, особливо коли йдеться про художників 19-18 століть, зображують нам близькосхідній натовп античних часів таким зібранням благопристойних осіб, які тримаються на відстані одна від одної, нічого не вигукують, захоплено споглядають на Христа і загалом поводять себе, так достеменно, як мали б поводити люди на богослужінні. А було ж воно, напевно, не так. І той натовп, який оточував Спасителя, коли він йшов додому Яїра у Капернаумі, був, напевно, що більше схожий на натовпи, які ми зрідка бачимо в телетрансляціях, коли показують нам, як збігаються де-небудь у сирійському селі чи на Філіппінському острові, коли прилітає вертоліт і починають роздавати гуманітарну допомогу, і люди, штовхаючись, відштовхуючи один одного, тиснуться до того, хто роздає цю допомогу, щоб одержати, якщо не першому, то більше, і в усякому разі, щоб йому дісталося теж щось із продуктів, присланих із-за кордону. А тут же йшлося не про продукти, не про одяг, а про щось набагато важливіше, про зцілення, про вигнання бісів, про ту допомогу, яку міг дати лише той, хто здатен творити чуда, і в кого в Капернаумі вже почали вірити, якщо й не як Месію, то як у пророка і чудотворця. І ось коли він іде по цьому невеличкому галилейському містечку додому начальника синагоги, так само люди його обступають, відштовхують один одного, тиснуться до нього.
І лише одна із них, одна кровоточива жінка, якій, загалом кажучи, і не належало там бути, бо людина з такою хворобою була приречена на самотність, вона потай теж пробивається серед цього натовпу і торкається Ісуса. І в ту ж мить стається чудо, і важка хвороба, що переслідувала її 12 років, відступає. Вона зціляється. І сам Ісус відчуває силу її віри і силу, яка від нього вийшла, щоб дати їй зцілення. До чого тут натовп? Адже вона сама дістала цю допомогу. Але давайте поміркуємо на мить. А може, якраз оця атмосфера піднесеного натовпу, атмосфера спільного захоплення Христом, яка переходила у висловлене чи невисловлене благання: «Боже, допоможи мені! Господи, зглянься наді мною!» Вона і збудила у душі цієї жінки ті духовні сили, які, можливо, б не реалізувалися ніколи поза цією спільнотою. І саме тоді у неї виринула така потужна сила віри, яка і допомогла Христові вчинити з нею чудо. Ми, сучасні люди, уникаємо натовпів, та нам часто і не обов'язково бути серед них. Ми можемо, перебуваючи вдома, спілкуватися один з одним, якщо не по телефону, то через інтернет, по скайпу. Ми можемо вже закуповувати продукти і не ходити в аптеку, а замовляти додому теж через інтернет-магазини все, що нам потрібно. Ми можемо бути самотніми. І саме це є, можливо, найбільшою спокусою сучасного світу – розпадання на окремі людські особистості, замикання у своєму індивідуалізмі. І ми можемо втратити відчуття того, наскільки ми потрібні один одному. Недарма церква спонукає нас до збирання принаймні раз на тиждень у спільноту. І, мабуть, кожен із вас відчував, наскільки інакшою є ця молитва в церковній спільноті за власну приватну молитву. Може, і приватна молитва, бо ж були такі приклади із праведниками минулого, піднесеться до таких самих вершин, як і молитва жінки, що страждала кровотечею. І, може, і ця молитва здатна буде чинити чуда, але рідше. Натомість молитва спільноти завжди підносить кожного із учасників цієї молитви. І, може, хтось один із нас у цю мить на цій службі теж дістане маленьке чудо, може, не цілковите зцілення, а розв'язання якоїсь своєї життєвої проблеми.
подолання тих труднощів, які існували в житті. Де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там я посеред них, говорив Христос. І треба, однак, однієї дуже істотної деталі для того, щоб натовп перетворився на спільноту. Треба, аби посеред нього був присутній Христос. Невидимо присутній. На жаль, не так уже, як тоді в Капернаумі, коли він реально видимо ішов серед натовпу. Але ж невидимо присутнім він перебуває на кожній нашій молитві, перебуває у тайній у Євхаристії, перебуває, приймаючи наші молитви і відповідаючи на них, гуртуючи довкола себе нас усіх, як святу церкву. І не тільки у церковній спільноті під час молитви ми можемо зауважити його перебування. Він є там, де йде боротьба за справедливість, де відстоюються євангельські ідеали, де люди збираються, щоб протистояти насильству над сумлінням, намаганням обернути їх знов на натовп, натовп покірливий диктаторові, покірливий партії, яка бере владу, обернути на складник того антигуманного організму, яким була тоталітарна держава. Відстоювання євангельських цінностей – це також форма служіння Христові. І недарма саме в цій спільноті людей, які збираються для того, щоб захищати правду, так само часто підноситься ось та особлива молитовна справді атмосфера, яка і визначає присутність Царя миру, Царя добра. Найбільші небезпеки переслідували наш народ тоді, коли йому бракувало цієї сили єдності. Не просто згуртування у один натовп, ні. Натовп не дає сили кожному з нас, навпаки, він деморалізує нас і, по суті, протиставляє один одному, творить із нас щось інше, знесилює нас. Ні. Христос, гуртуючи нас довкола себе, довкола Євангелія, довкола євангельських цінностей, власне, і допомагає кожному з нас вирости у повноправного члена цієї спільноти, вирости у християнина. І дай Боже, щоб ті суспільні ініціативи, які сьогодні визначають атмосферу в Україні, зуміли зберегти ось це відчуття пріоритету християнських цінностей, готовності покласти свою душу за ближнього. Зберегли відчуття того, що Христос нас збирає для того, щоб боронити правду і будувати нове краще життя. І хай кожен із нас своєю молитвою докладається до творення цієї християнської спільноти, тієї спільноти, де кожен із нас може в будь-яку мить бути готовим, доторкнувшись Христа, дістати той дар, взірцем якої стала кровоточива жінка, зцілення від усіх душевних і тілесних хвороб. Амінь. Слава Ісусу Христу!